Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Але ця сама демократична держава виконується від своїх зобов'язань, і на сьогоднішній день це має назву, якщо називати речі своїми іменами, держава оголосила дефолт. Що я маю на увазі? Так, в двадцять другому році, в перший день повномасштабної війни, я писав позов за порушене право на мир і похідні права. І він був важкий, і, в принципі, всі тікали, всі там нас бомбили, стріляли і так далі. І на наступний день, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, я подав до суду позов про порушені права агресією Російської Федерації. Ну, я не буду розказувати там перипетії цих всіх судових дебатів. В кінцевому випадку е, самий демократичний суд, самий гуманний, незалежний від норм національного законодавства і рішень Європейського суду, незалежний від законів логіки і здорового глузду, присудив мені е, стягне, стягнути з держави Російська Федерація п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Ну і все б нічого, але держава довгий час не виконувала рішення суду. І я, Україна, я змушений був подати до суду позов про стягнення моральної шкоди за невиконання рішення суду, оскільки обов'язок на виконання рішення суду на таке покладається на Департамент Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України. Але оскільки Міністерство юстиції України і міністр юстиції фактично на сьогоднішній день є політичною фігурою, тобто ця політична фігура на сьогоднішній день відмовляється виконувати рішення суду. І я так розумію, що держава Україна як окремий суб'єкт права взагалі відмовляється виконувати рішення суду, винесені іменем України такими ж самими політичними посадами, посадовими особами, а саме судді також на сьогоднішній день визначені політичними посадами, пос-, по, особами, оскільки у відповідності до закону про державну службу там є окремий пункт, і вони віднесені до таких політичних осіб. Ну і щоб зрозуміти, куди ми йдемо, на сьогоднішній день ми організували якусь собі невідому політичну гілку влади в державі Україна, яка говорить про те, що очевидність не тр-, не треба реалізовувати, оскільки це все чуть-чуть попахує тою смердючою хуцпою, яка знущається над українським народом.
І на сьогоднішній день я взяв три відзиви, які написало Міністерство юстиції. Тобто політика Міністерства юстиції є такою, що вони не збираються виконувати рішення суду. І так, з огляду Міністерство юстиції України, ознайомившись зі змістом позовної заяви, не погоджується з доводами позивача, вважає такі вимоги необґрунтованими та такими, що не підлягають задоволенню. Те стосовно е, невиконання рішення суду в е, строки, які, які відповідають здоровому глузду, законам логіки, законам цивілізованого світу, а саме в тому числі і тому знаменитому суспільному договору, про який так всі гарно роз, розмовляють. А я нагадую, що е, пакта sunt servanda, це з латині звучить як договора мають виконуватися. Тобто держава Україна відмовляється виконувати суспільний договір. Ну і наступне читаємо, тут взагалі цікаво. Е, при, е, Отже, виходячи з аналізу чинного законодавства України та міжнародно-правових норм, виконання судових рішень, прийнятих судами України щодо стягнення моральної шкоди з Російської Федерації, написано з маленькими буквами, хоча, як ми знаємо, президент пише Російська Федерація з великої букви, як гарант Конституції. Ну, на сьогоднішній день йолопи, ті, які називають себе політичною, політичним режимом, пишуть Російська Федерація з малими буквами. На сьогоднішній день неможливим. Ну, це ще одне заперечення. Читаємо далі. Таким чином, кошти від реалізації арештованого майна відповідно до закону такого-то двадцять один шістнадцять риска дев'ять римське не можуть бути спрямовані на виконання рішень судів щодо стягнення моральної шкоди або за будь-якими іншими виконавчими документами, за яким є Російська Федерація, також малою, малими буквами написано. І е, таке взаємовиключне е, твердження е, Міністерства юстиції е, України на сьогоднішній день е, є е, проявом е, тоталітаризму, оскільки на сьогоднішній день держава собі прийняла закон, а цей закон називається е, номер двадцять шість, двадцять один шістнадцять риска дев'ять про примусове вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резиденції, там і резидентів здійснюється без будь-якої компенсації їх вартості. Ну і відповідності до цього закону ці кошти підлягають подальшому продажу в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Ну, як ми знаємо, що Міністерство юстиції є складовою Кабінету міністрів України, і на сьогоднішній день Кабінет міністрів України написав, що ті кошти зараховуються до державного бюджету та спрямовуються до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. А що моральна шкода, яку за рішенням суду держави Україна не є наслідком збройної агресії на сьогоднішній день? Таким чином, цей державний е, узурпація влади і державний тероризм на сьогоднішній день вже е, він описаний в документах. Це є доказами такі е, відзиви, заперечення, оскільки це позиція держави Україна. Громадянам України по рішенню суду про стягнення з держави Російська Федерація коштів не виплачувати. І це є політична оця е, позиція, яка е, має е, назву такої в народі, якщо називати речі своїми іменами, називається це хуцпа, оскільки держава Україна застосувала тактику державного терору і відмовляється виконувати рішення суду, винесене їм України. Нагадую всім, що на сьогоднішній день існує така традиція, що рішення суду, винесене іменем держави Україна, є, підлягає безумовному виконанню, виконанню, а Міністерство юстиції відмовляється виконувати таке рішення суду. Таким чином, на сьогоднішній день ті люди, які подають позови до держави Російська Федерація, мають знати правду, оскільки їхні поневіряння будуть на сьогоднішній день тільки збільшуватися, їхні моральні страждання будуть збільшуватися, оскільки війна не приносить нікому морального задоволення. Я не буду говорити про тих виродків, які є бенефіціарами війни або мають виключно спосіб заробітчанства або своє ремесло, побудоване на війні. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.